Я вам щось прочитаю з такого глобального. Це всіх налякало. Британська газета Daily Mail опублікувала прогноз можливого військового конфлікту між Росією і країнами НАТО, який може статися через двадцять років. Ну, <laughs> вони так написали, двадцять років. Експерти виділяють кілька основних фаз бойових дій. Перше, вторгнення почнеться з кібератак, які спровокують масштабні збої в роботі інфраструктури та супутників. Далі Р Ф завдасть масованого ракетного удару по об'єктах інфраструктури по всій Європі. Почнеться російська наземна операція. У пріоритеті буде спроба захопити Сувалкський коридор, потім атака на країни Балтії або Польщу. Флот Р Ф спробує взяти під контроль Арктику. Союзники Росії, наприклад, Іран, можуть приєднатися до війни. І в кінці неймовірна фраза. Після цього Москва візьме паузу для оцінки готовності НАТО захищати своїх східних членів. Я от хочу спитати, пробачте, газету Daily Mail. Оце так Росія пішла, да, а потім Путін каже, давайте паузку зробимо.
А тепер пауза.
Да. І, значить, росіяни сидять, а Захід, мабуть, тремтить, е, Трамп чи Байден, чи хтось там, ні-ні-ні, не будемо його дратувати. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, знаєте, є така дуже цікава книжка, яку я часто згадую, це Карел Чапек «Війна з саламандрами».
Да, да.
І я завжди її навожу як приклад того, як може розвиватися події, тому що, власне, ми маємо зараз цю ситуацію. А щодо цього сценарію, який є, я б додав тут ще одну таку дуже важливу рису, яка, ну, стосується, власне, країн Балтії, то так звана п'ята колона. Тому що ми з вами знаємо, що таке п'ята колона в Україні, наскільки вона є ефективною, і, повірте мені, країни Балтії від того так само будуть потерпати. Все решта є абсолютно справедливим сценарієм. І, скажімо так, одна ракетна атака, яка здійснюється на Україну, якщо ми говоримо так, із залученням до сотні балістичних та крилатих ракет, в принципі, буде достатньо для нанесення ударів по території країн Балтії. Плюс добавте сюди ту зброю, яку Росія спеціально винайшла і використовує зараз досить ефективно і широко в Україні, це С триста, С чотириста. Якраз відстані, які є в країнах Балтії, є такими, що ця зброя може показати, бути дуже серйозним таким засобом і нанесення удару, і терору. І відбити його Буде дуже важко. Я е, з певною, знаєте, з певним скептисом, скепсисом відношуся до того, що там Росія може претендувати на якусь там, е, на якийсь контроль Арктики, е, ну тому що, скажімо так, Росія ніколи, ніколи, ніколи не могла проводити самостійні в любой, в любій формі, чи будь то імперія, чи Радянський Союз, чи нинішня операція, проводити операції масовані флотом. Вони не вміють цього робити і ніколи не проводили. Тут можна сперечатися. Щодо решти питань, ну, безумовно, до цього все, власне, йде. Я скажу так, що цей сценарій є абсолютно реалістичним. Мало того, буквально перед нашою з вами зустріччю я про це говорив, власне, з нашими естонськими друзями, а перед цим з нашими латиськими друзями.
Слухайте, я з здивуванням великим слухаю вас. От, будь ласка, просте питання. Цей сценарій показує, що двадцять років Захід нічого не буде робити. Що у нього нема зброї, і він за двадцять років не підготує зброю, і у нього не буде чим відповісти на Ес триста, Ес чотириста. Що не буде зроблено якихось там укріплень. О, більш того, виходить, що двадцять років, а Путін тільки шість і шість на дванадцять до тридцять шостого року. Тобто виходить, що Росія під санкціями, ми бачимо, як все оце м'ясо перемолюється і так далі, а через двадцять років вона буде як лялечка і, і всі, весь Захід... Що, що ви кажете?
Пане Матвію, хіба я говорив хоча б одне слово про двадцять років?
Що?
Це найближче майбутнє, і для нього не потрібно двадцять років. І саме тому Росія так поспішає. А двадцять років – це для того, щоб, знаєте, трошки підсластити пілюлю. Тому що, давайте будемо відверті, чи потрібні двадцять років? Зараз та ситуація, про яку ми говоримо з вами, прямо зараз. І давайте трошки відмотаємо плівку. тридцять років Європа нічого не робила. тридцять. І зараз саме ця ситуація, коли найменше, ну, ну навіть невелике зменшення інтенсивності бойових дій на території України може призвести до передислокації е, відповідного контингента військ е, на, скажімо так, Балтійський театр військових дій.
І, о, добре, останнє питання по цьому, після цього ви скажете.
Давайте будемо...
Тобто НАТО ніяк не прореагує на удар по е, країнам Балтії, це перше. І друге, е, значить, їх захоплять і все, відповіді не буде. Отак Ес триста будуть летіти, а у, а у НАТО нема зброї, нема літаків, нема танків, нічого у них нема. Отак от і все. От, отак, да?
Па...
Пане Матвію, давайте тепер заспокоїмося і повернемося до мови цифр. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день сумарна кількість збройних сил всіх балтійських країн, я спеціально а, вже не перший день займаюся цим питанням, складає тридцять дві тисячі військовослужбовців.
Давайте.
Всіх, всього. Плюс десь приблизно двадцять п'ять тисяч резервістів. А для вашого відома, це відкриті джерела, підтверджені нашими офіційними спікерами, тільки в районі Авдіївки на сьогоднішній день Росія зберігає, вірніше, має контингент більше сорока тисяч. Тобто вже одна ділянка фронту більша, ніж всі сили, які зараз знаходяться на території Балтійських країн. Сюди можна додати, звісно, ще тисячу британських військовослужбовців, які знаходяться на території Естонії, там додати невеликі контингенти військовиків інших країн на території інших країн Балтії і так далі, і тому подібне. Що стосується удару, в мене немає жодного сумніву, що НАТО потім відіб'є ці території, але знаєте, в чому справа? Питання, знов-таки, питання цифри. Який термін готовності ен ер еф, NATO Reaction Forces? Відповідь. Передові підрозділи, батальйони мають термін готовності дев'яносто днів. Ми з вами, люди, які пережили Бучу, Ірпінь, десятки і сотні наших населених пунктів, чи потребуємо додаткового пояснення, що буде з країнами Балтії через дев'яносто днів, коли передові частини НАТО зможуть наносити удари у відповідь? Здається, відповідь очевидна. І саме це просто описаний, ну скажімо так, віднесений по часу сценарій, який є актуальним вже буквально через рік-півтора.
Добре.
Ще практичне питання.
Угу.
Дозвольте, я закінчу, буквально хвилину.
Будь ласка, будь ласка, да, прошу.
Любий підручник національної, по основам національної безпеки говорить, створення оперативного органу управління біля кордонів держави є ознакою загрози національній безпеці. Ленінградський військовий округ і управління відновлюється. Створення ударних частин. Минулого тижня дуже багато ми обговорювали питання щодо застосування десантно-штурмових бригад проти України. Я сказав, що це маячня, тому що цю бригаду треба створити. І використати її в умовах України практично неможливо, якщо ми говоримо про її основне призначення – десант. Але якщо ми говоримо про використання цих бригад в умовах країн Балтії, які не воювали і вони фізично не мають такої інфраструктури, то все стає на свої місця. І ось вам сценарій, який може бути сценарієм двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. І зараз, повірте мені, я спілкувався з кожним із своїх друзів в Латвії, Естонії, Литві. Вони дуже-дуже занепокоєні. Ті люди, які а, ну, мають трошки здорового глузду. І, скажімо, не всі політики тих країн ще усвідомлюють ту загрозу, яка зараз для них створюється. Це не перспектива двадцяти років, це перспектива двадцять п'ятого року.
І вона є абсолютно реальною.
Добре. Ще буде одна тема, дуже важлива для вас. Ваш коментар.
Ну, я коротко скажу, я розумію, звідки взялися двадцять років, або принаймні так думаю. Я думаю, що це сценарій, який розроблялися, власне, двадцять років тому, бо доводилося дуже подібні речі читати і дивитися, спілкуючись з закордонними колегами. Тоді ті, хто готував такі сценарії, були в такій меншості, над якими всі посміювалися. Зараз ми бачимо, що, на жаль, вони якраз виявилися праві. Тому я думаю, що газета просто підняла якісь старі напрацювання, або їм з ними поділилися цими напрацюваннями, і тому звучать такі нереальні цифри. А далі колега абсолютно правильно говорить про те, що Росія принаймні планує. Бо вони, ну, кіберпростір – це одна історія, друга простір, друга історія – це, власне, питання Східної Латвії, де вони можуть творити так звану Латгальську Народну Республіку, питання регіону Нарви в Естонії. Я не думаю, що вони підуть просто от рогами вперед на війська НАТО, скільки б там не було часу на розгортання, тим не менш авіації не потрібно дев'яносто днів для того, щоб почати працювати. Але вони будуть розказувати, а ви будете бомбити своїх мешканців, та, як там Путін казав, ні, ні спереді, а ззаді будуть наші солдати. От оце справді досить ймовірний сценарій, і те, що в іншій західній пресі, там Більді, в інших обговорюються якраз сценарії подібних речей. Я думаю, що вони більш актуальні і, мабуть, це те, над чим зараз працює ця схиблена думка в російських штабах. Ну, але щоб це не було так однобічно, я маю сказати, зараз розпочинаються великі навчання блоку НАТО, їх називають одними з найбільших після холодної війни, які наче спрямовані якраз на протидію подібним загрозам. Можливо, там уже щось починають реалізовувати і готові, готуватись до цього. Ну, дуже б хотілося в це вірити.
Да. Е, наступна історія. <clears throat> Після успішних ударів українських дронів по військових об'єктах у Ленінградській області росіяни стягують до Санкт-Петербургу системи протиповітряної оборони С триста. Відповідне відео публікують очевидці у соцмережах. Побачимо.
Ставят по области везде, походу. Все, вот они ставят везде. О, все, вон эс триста. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовим к худшему.
А у мене до вас, пане Сергію, коротке питання. Всі ламають голову, як же українцям, як українці спромоглися, щоб їх дрони долетіли до, ну, на таку відстань, десь дев'ятсот кілометрів. Це ж жах.
Ну, ви знаєте, люба, любий аспект має позитивний і негативний відтинок. Про що йдеться? Територія Росії, з одного боку, вона настільки велика, що можна припустити, що туди нічого не долетить, а друге, вона настільки велика, що прикрити її неможливо. І, до речі, Інститут дослідження війни про це вже сказав, що росіяни розгортали комплекси протиповітряної оборони, і це, знаєте, такий собі аналог Севастополя, припустимо, тисяча дев'ятсот сорок першого року, готуючись відбити атаку з моря, тобто від е, умовного противника, е, абсолютно не вплив, не, не розуміючи загрозу від України. А ми не дарма говорили про тестування наших дронів, коли вони залітали на Москву. Я тоді ще підкреслював, що це дослідницька мета, і вона є абсолютно відкритим. Тому вони були просто банально не готові до того, що українські дрони долетять до цієї, до цієї локації і нанесуть удар. Це перше. А по-друге, ну вони можуть стягувати скільки завгодно цих комплексів С триста. Повірте мені, ми маємо десятки і сотні координат різних локацій, по яким ми можемо наносити удари, і всі вони прикриті не можуть бути. Тому Росія є надзвичайно вразливою. Я б сказав так, що навіть ганяння тих комплексів з однієї локації на іншу, ну, це безглузда, безглузда політика, і вони однозначно програють цій війні. Аби нам вистачило наших дронів.
Да. А у нас, на ваш погляд, ми ж не знаємо, ми люди цивільні, у нас працюють підприємства серійного випуску дронів?
Знаєте, я теж, ну, певним чином людина цивільна на сьогоднішній день, то можу, можу тільки висловити надію або глибоке переконання в тому, що, враховуючи важливість цієї тематики, ми напрацьовуємо відповідні е- виробництва.
Угу.
Хочеться вірити.
Хочеться вірити. І ще одне, про що ви згадували. Литва і Польща готуються провести спільні військові навчання на Сувальському перешийку, чиє розташування робить його вкрай вразливим у разі теоретичної агресії Росії на східному фланзі НАТО. <clears throat> Нагадаю, Сувальський коридор – це ділянка кордону Литви та Польщі сто кілометрів завширшки, яка на сході межує з Калінінградською області Росії, на заході, а на сході з Білоруссю. Зрозуміло, да? У разі гіпотетичної війни Росії буде важливо швидко захопити Сувальський коридор, аби відрізати союзникам по НАТО шлях по суші до країн Балтії. От готуються провести навчання. Що скажете?
Ну, абсолютно правильно, мало того, вони для цього мають абсолютно реальні підстави. І знаєте, коли ми з вами говорили про кібератаки та інші речі, ми не, ну, в першому блоці ми не говорили про таку загрозу, яка є для нас наявною вже сьогодні, це радіоелектронна боротьба. Я можу тільки сказати, що минулого тижня росіяни провели тестове випробування своєї системи подавлення радіоелектронних імпульсів, і вони виробили, буквально виробили джі пі ес-сигнали половину Литви і і північних та північно-східних воєводств Польщі, і якраз в районі Сувалського коридору. А далі ви не дарма згадали ті сто кілометрів, тобто наскільки реалістичним є цей сценарій. А далі треба розуміти, що знов-таки з підручника основи оперативного мистецтва ми читаємо: темп просування бронетанкових та мотострілецьких колон в умовах хаотичного спротиву противника, а цей хаотичний спротив буде в разі ураження систем управління, темп цього наступу складає тридцять, двадцять п'ять-тридцять кілометрів на добу. Три доби і росіяни можуть пробити цей коридор офіційно. Третій пункт, на що ми маємо звернути увагу. Калінінградська область є фактично мілітаризованою областю Росії, і ніхто не заважав створювати цю мілітаризовану зону, і там розгорнуті відповідні системи протиповітряної оборони. Так ось оборона – це не тільки про відбиття якогось нападу, і оборона в даному випадку є прикриття дій своєї авіації. Тобто при тому, що Росія не має такої серйозної історії використання масової авіації, вони можуть забезпечити прикриття своїх бронетанкових і мотострілецьких колон з повітря, ну, на перший етап. Ще раз підкреслюю, це авантюра. Це авантюра, і навіть в планах НАТО було передбачено визволення території країн Балтії через сто вісімдесят днів, але проблема в тому, що ми знаємо, що буде з тою територією і з населенням тих країн протягом цих ста вісімдесяти днів. Тому і на цій, от, ну скажімо, такій оптимістичній ноті закінчувалася перша частина нашої з вами розмови, коли росіяни, ви були здивовані тим, зупиняться. Далі їм дійсно не дають пройти. Але і чого це буде коштувати країнам Балтії, треба подумати.
Спасибі вам, що ви були з нами, пане Сергію. Сергій ГРАБСЬКИЙ.